Близько першої та четвертої години ночі росіяни обстріляли Центральний та Корабельний райони міста. Кореспонденти телеканалу «МАРТ» вже побували на місцях ворожих прильотів.
Миколаїв продовжує зазнавати терору з боку військ Російської Федерації. Ворог знову обстріляв два райони міста з різних видів озброєння – реактивних систем залпового вогню типу «Ураган» та комплексів С-300. Внаслідок влучання ракети зруйновано гуртожиток Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Обійшлось без жертв. Легку контузію отримав охоронець будівлі.
Сталося потрапляння ракети в центр будинку, произошло руйнування несучих конструкцій. На зараз розсматриваємо питання, скажімо так, зняття всіх угрожаючих конструкцій, які можуть внаслідок обрушення нанести шкоду мешканцям.
У гуртожитку нікого не було. З моменту введення військового стану в Україні студенти не відвідували заклад вищої освіти, тож він був зачиненим.
Ну, на жаль, уже шоста чи сьома ракета, яка прилетіла до нас, самий простий цивільний об'єкт, ніяких військових, ніяких структур тут, які би сприяли чомусь, пов'язані з військовими діями, немає. І, на жаль, бомблять там навіть житловий фактично об'єкт, по якому нанесено удар. Це, ну, кощунство, я думаю. Дуже суттєві пошкодження, да, кімнати обладнані були, вікна зробили, і тепло зробили, все. Ну, це перший гуртожиток, який фактично був у нас в університеті. Ну,
Постраждали і навколишні будинки. У людей повибивало вікна, пошкодило балкони, посікло стіни. Постраждалих немає, однак місцеві мешканці дуже налякані.
Спим в подвале. Мы с вечера спускаемся в подвал, мы его оборудовали и сделали. Сначала были просто взрывы, а потом 4 часа вот это очень сильное это самое, у нас сразу подвал, мы слышали, как оно рухнуло, и подвал заполнился дымом. Дымом, пылью, в общем, непонятно что. Мы не знали, куда нам выскакивать.
Наразі на місці працюють комунальники. До ліквідації наслідків нічного обстрілу залучені і співробітники адміністрації Центрального району Миколаєва.
Відпрацьовуємо цей об'єкт. Тут щодо стосовно прибирання проїжджої частини, тротуару працює техніка, там дерева прибираємо ті, які. І зараз ще будемо робити обстеження для того, щоб оперативно надати документи, для того, щоб подати будівлю на руйнування і там почати процес для, ну, щоб відновлення і все-таки подальше компенсації.
Також під обстрілами опинився і Корабельний район міста. Проти цивільних кварталів ворог знову застосував касетні снаряди.
Пошкоджені криші, згорілі магазини, тобто масові обстріли продовжуються і Направлено на те, щоб внести паніку серед мирного населення, бо обстрілюються не військові об'єкти, а об'єкти критичної інфраструктури.
Таким чином, Миколаїв вже шостий тиждень поспіль щодня зазнає обстрілів з боку російських терористів. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.